Вітаю, панове, розглянемо сьогодні паяльні станції. Паяльні станції працюють шляхом нагрівання жала паяльника або подачі гарячого повітря для розплавлення припою, що дозволяє з'єднати або роз'єднати електронні компоненти. Основні компоненти паяльної станції – це блок управління з терморегулятором та індикатором, паяльник, контактний або повітряний, підставка та додаткові аксесуари, такі як тримачі, олововідсмоктувачі. Як працюють паяльні станції? Контактні станції передають тепло безпосередньо через нагріте жало паяльника до компонентів. Блок керування підтримує стабільну температуру в заданому діапазоні, наприклад, від і до певних значень. Термоповітряні станції нагрівають повітря за допомогою нагрівального елемента спіралі, подають його через сопло до компонентів, розплавляючи припій. Турбінні мають вбудовану турбіну в рукоятці, яка створює потужний потік повітря. Компресорні мають компресор у блоці станції, що подає повітря через шланг. З чого складаються паяльні станції? Паяльник або термофен – основний робочий інструмент. Станція може бути комплектована одним або декількома інструментами для різних завдань, наприклад, термопінцетом для демонтажу дрібних компонентів. Блок керування – електронний блок, що отримує живлення від мережі і керує процесом роботи. Містить терморегулятор для встановлення потрібної температури та індикатори для візуального контролю. Нагрівальний елемент знаходиться всередині паяльника або термофену, нагрівається до заданої температури, яку контролює блок керування. Підставка – спеціальна підставка для безпосереднього розміщення паяльника, коли він не використовується. Часто має губку для очищення жала. Додаткові аксесуари можуть включати тримачі для плат, олововідсмоктувач для видалення залишків припою, вакуумний пінцет, набір змінних жал тощо. Паяльна станція – це багатофункціональний пристрій для роботи з електронними компонентами, що дозволяє точно контролювати температуру та використовувати різні інструменти. На відміну від звичайного паяльника, вона забезпечує більшу гнучкість і точність, що є критично важливим для ремонту комп'ютера. Як працюють паяльні станції? Принцип роботи залежить від типу станції, але основний є спільним. Регулювання температури. Блок керування отримує дані від датчика температури, вбудованого в жало або нагрівальний елемент паяльника. Якщо температура відхиляється від заданої, електроніка вмикає або вимикає нагрів, підтримуючи точний температурний режим. Передача тепла. Тепло від нагрівального елемента передається на змінне жало, яке безпосередньо контактує з припоєм, компонентами та друкованої плати. Типи нагріву. Контактний нагрів: у класичних паяльниках станція жала нагрівається електричним струмом і передає тепло компоненту. Безконтактний нагрів. Термоповітряні станції подають потік гарячого повітря для паяння або демонтажу мікросхем, що є обов'язковим для деяких видів ремонту. Що складається паяльні станції? Основні компоненти паяльної станції – це блок керування, корпус, містить електроніку та елементи керування, дисплей відображає потужність та задану температуру для цифрових станцій, органи керування, регулятори або кнопки для налаштування температури, паяльник, паяльна ручка, руків'я для зручного тримання, нагрівальний елемент нагрівання жала, датчик температури контролює температуру жала, змінні жала, наконечники різної форми та розміру для різних типів робіт, корпус, долото, ніж тощо. Тримач, підставка, стійка для паяльника для безпечного розміщення гарячого паяльника, коли він не використовується. Відсік для губки містить вологу губку або металеву стружку для очищення жала від залишків прибою. Додаткові інструменти залежно від типу станції. Термофен для термоповітряних станцій використовується для паяння та монтажу SMD компонентів гарячим повітрям. Пінцети, щипці для роботи з дрібним компонентом, вакуумний пінцет для захоплення дрібних мікросхем після їх демонтажу. Основні види паяльних станцій. Для ремонту комп'ютерів найчастіше використовують такі типи. Аналогові. Налаштування температури здійснюється поворотом регулятором потенціометром. Простіші та дешевші, але менш точні. Цифрові мають екран, що показує точну температуру, забезпечують вищу точність і стабільність нагріву. Термоповітряні призначені для роботи з SMD компонентами. Замість паяльника використовується термофен, який подає потік гарячого повітря, часто є комбінований з класичним паяльником. Інфрачервоні – найскладніші та найдорожчі станції, що використовують інфрачервоне випромінювання для безконтактного нагріву, застосовуються для демонтажу ВГА мікросхем. Як вибрати паяльну станцію? Бурхливий розвиток електроніки та перехід промисловості на використання мініатюрних друкованих плат став основною причиною появи паяльних станцій. У цих приборах, крім самого паяльника, передбачені додаткові елементи та пристрої, що дають змогу значно полегшити, прискорити процес пайки, демонтаж електронних елементів і друкованих плат. Однак багато електронників початківців або просто аматорів та й професійних фахівців не завжди можуть правильно вирішити питання, як вибрати паяльну станцію. Ну і коротенько про що далі текст. Вибір паяльної станції за типом пристрою, термоповітряні паяльні станції, контактні паяльні станції, інфрачервоні паяльні станції, станції з нагрівачем IC інфрачервоного елемента. Як правильно вибрати паяльну станцію за технічними характеристиками? Це потужність, тип нагрівача, діапазон відхилення і точність, тип управління, форма жала і насадки, датчики економії та швидкість відновлення, вага рукоятки і підіб'ємо підсумок, як паяльну станцію краще вибрати. Вибір паяльної станції за типом пристрою. Щоб правильно вибрати для своїх потреб таку станцію, необхідно знати її будову можливість. Широкий асортимент паяльних станцій пропонується багатьма інтернет-магазинами. Ми не будемо їх рекламувати. Спочатку потрібно визначитись, яка підійде паяльна станція, яку вибрати для конкретного випадку.
За типом пристроїв всі паяльні станції поділяються на контактні та безконтактні, які в свою чергу можна поділити на такі категорії. Ну, давайте розберемо цю таблицю детальніше. Види станцій: контактні, безконтактні. Давайте так раз. І отут у нас ось оце ось беремо. Оп. Так, контактні поділяються тільки за видом припою, які використовуються: олов'яно-свинцеві і припої без свинцю. Так. І інфрачервоні, термоповітряні або із застосуванням фену, комбіновані з нагрівальним IC елементом. Інфрачервоним, да? Безконтактними паяльними станціями вважаються такі пристрої, робота яких ґрунтується на монтажі та чи демонтажі плат та інших дрібних чіпів або SMD елементів без використання свинцю і без безпосереднього контакту з ними. Саме такий принцип функціонування закладений в інфрачервоних і термоповітряних станціях. Якісні паяльні станції за доступною ціною можна придбати в інтернет-магазинах і так далі. Термоповітряні паяльні станції. Поява такого обладнання стала наслідком того, що всі станції, які існували, виготовляли для монтажу друкованих плат, а для зворотного процесу демонтажу дрібних деталей їхнє застосування було неефективним. У зв'язку з цим і народилася ідея використання в складі паяльного пристрою термофену. Іноді майстри замість нього використовують для демонтажу звичайний газовий пальник або фен промислового призначення. Однак такий підхід не завжди саме себе виправдовує, оскільки застосування нагрівачі своїм потужним струмом гарячого повітря буквально змітають радіодеталі з плати і в результаті, яку використовується виконаної роботи, сильно страждає інші елементи. У спеціально передбачений для паяльної станції фен вмонтовано цифровий контролер і використовуються окремі насадки, що розділяють потік цифровий контролер, потік гарячого повітря, який він видає за його допомогою. Це дає можливість за один раз розігріти велику кількість мініатюрних компонентів або чіпів без нанесення шкоди платі і потім просто зняти їх. Тому під час ремонту великої кількості апаратури паяльні станції такого типу є просто незамінними. Устаткування паяльних станцій спеціалізованого фену з додатковим елементом механічний або цифровий індикатор робить їх трохи дорожчими, але покупка виправдовує себе. Тому в кожному випадку питання про те, як вибрати паяльну станцію з феном, вирішується залежно від передбачуваного типу робіт. Особливо актуальним таке обладнання на конвейерному способі виробництва радіодеталей або ремонті електронної техніки. Для виконання демонтажних робіт можна скористатися станцією, в якій є тільки один фен, а паяльника немає. Ці станції називаються демонтажні. Яку паяльну станцію вибрати, вирішувати користувачі. Контактні паяльні станції. Це звичайні паяльники, що відрізняються тільки вищою потужністю і дещо вдосконаленим пристроєм і електронний елемент. Такі тип паяльних станцій більш відомі радіоаматорам як паяльник з регульованою за допомогою електроніки температурою. Техніка їх застосування нічим не відрізняється від звичайних пристроїв. Пайка може здійснюватися з використанням олов'яно-свинцевої суміші або без використання олова. До складу контактної станції зазвичай входять такі елементи. Безпосередньо сам паяльник може йти за набором змінних жал, може йти він, блок управління різних конфігурацій, який відповідає за регулювання температури, і спеціальна підставка. Це недорогі пристрої, що вирізняються компактністю і мінімум функцій, тому набір паяльних станцій таких типів особливої труднощі не викликає, залежить від виконання завдань. Інфрачервоні паяльні станції. Ще один із безконтактних видів паяльних станцій є інфрачервоні установки, з їхньою допомогою виконують ті самі операції, що і з термоповітряними. Основною відмінною виступає виконання цих операцій значно якісніше, акуратніше і безпечніше. Спеціальний термофен нагріває до однакової температури не тільки самі елементи, які потрібно демонтувати, а й всі наявні на них платі металеві елементи. Основною відмінністю пристрою цього типу є наявність спеціального нагрівального елемента, що має форму кварцу або керамічного випромінювача. У зв'язку з цим інфрачервоні паяльні установки мають низку переваг перед термоповітряними. З їхньою допомогою можна виконувати роботи з компонентом зі складним профілем, рівномірне нагрівання місця, детальне майбутньої пайки завдяки точному спрямуванню теплового променя інфрачервоного пучка в точку майбутньої пайки. Нема потреби під кожну мікросхему або плату застосовувати окрему насадку. Основним секретом таких верстатів є відмінність у ступені відбиття інфрачервоних променів від контактів з металу і самої деталі. Таким чином, унеможливлюється її перегрівання. Вартість паяльних верстатів інфрачервоного випромінювання значно перевищує вартість станцій іншого типу. Вони випускаються в різних модифікаціях з вентиляторами та без них, різної потужності тощо. Це доволі складні пристрої, особливо останні моделі, які можна під'єднувати до ПЗ комп'ютера і за його допомогою контролювати процес паяння згідно із заданою температурою та іншими установками. Однак інфрачервоні станції сьогодні значно обійшли інші види таких пристроїв, найчастіше їх обирають професіонали. Вони чудово знають, яка має бути якісна паяльна станція, яка краще серед наявних різних видів для виконання того чи іншого завдання. Станція нагрівачами IC елементами. Цей тип паяльних установок зазвичай використовують для ремонту ноутбуків, ПК або іншої електронної техніки великих розмірів. Вона дає змогу виконувати багато різноманітних операцій з пристроєм електроніки, монтувати та демонтувати великі плати на кшталт материнок, ПК тощо. У пристрої таких станцій зазвичай передбачені такі елементи. Стіл призначений для жорсткої фіксації ремонтованої техніки, верхній нагрівач, який служить для розпаювання на деталях контактів, попередній нагрівач великих розмірів, який запобігає деформації плати і робить рівномірне нагрівання деталі. Система контролю температури, автоматичного режиму термодатчик, контролю тощо. Керування роботою такої установки досить просте і включає людський фактор до мінімуму. Потрібно закріпити деталі або елементи і вставити термопрофіль у порядок роботи. Виставити Профілю порядок роботи. Решта виконується в автоматичному режимі. Як правильно вибрати паяльну станцію за технічним характеристиками? Щоб правильно вибрати паяльний станок у кожному конкретному випадку, необхідно попередньо визначитися з технічними критеріями установки. Потужність. Найкращим варіантом вважається станція потужністю 60-90 Вт. Така модель підійде для вирішення більшості завдань. Тип нагрівача. Якщо бюджет дозволяє, то краще вибрати установку з керамічним нагрівачем. Це можна зробити, це можна зробити, це можна не робити. Така станція прослужить довго. У разі обмеженого бюджету варто віддати перевагу установкам з нагрівачем з ніхрому, що обійдеться значно дешевше. Діапазон відхилення і точність. У разі, коли вирішення майбутнього завдання вимагає великої точності, варто купувати станок для пайки, що вирізняється високою точністю і широким спектром відхилень. Температурні коливання не повинні становити більше 10 градусів Цельсія. Тип управління. Якщо потрібна простіша установка, то вибирати види паяльних станцій з аналоговим типом управління. У випадках, коли потрібна більш точність у роботі, краще віддавати перевагу установки із цифровим керуванням. Форма жала і насадки. Фахівці радять вибирати станції, до комплекту яких входить комплекс додаткових насадок для заміни. У цьому випадку вам вдасться отримати рівні акуратно виконані спайки. Датчики економії та швидкість відновлення. Краще вибрати паяльні станції з інтегрованим датчиком економії. Це дасть змогу істотно заощадити витрати електроенергії, особливо в разі тривалого безперервного використання. Вага рукоятки. Для зручності роботи та недопущення передчасної втоми віддавайте перевагу станціям з неслизькою і легкою рукояткою. Не слизькою. Підіб'ємо підсумки, яку паяльну станцію краще вибрати. З викладу матеріалу стає очевидно, що паяльна станція – це комплекс обладнання для виконання завдань, які одним лише паяльником виконати не вдасться. Паяльні установки значно перевищують паяльник за своєю потужністю і рівнем оснащеності. Але питання, яке краще паяльна станція, як вибрати її кожному конкретному випадку, дуже часто становить багатьох покупців у скрутне становище. Ми рекомендуємо фахівців. Да? От такі. Оптимальним варіантом є використання різноманітних паяльних верстатів, залежно від тих цілей, які ви перед собою ставите. Щоб знати, як правильно вибрати паяльну станцію, рекомендуємо дотримуватися простих правил. Якщо вам потрібен пристрій для домашнього користування, то найкраще купувати контактні станції або термопільні комбінованого типу. Для професіоналів, які працюють у ремонтних майстернях або цехах, найкращий варіантом стануть інфрачервоні паяльні станції. Паяльна станція для майстра як вибрати оптимальний інструмент для точних робіт. От, будь ласка, така паяльна станція. Пайка – один з найважливіших процесів у світі електроніки та ремонту. Від правильного вибору паяльної станції залежить не лише зручність роботи, а й якість результату, чи то монтаж дрібних мікросхем, чи ремонт плати ноутбуку, чи навіть виготовлення електронних прототипів. Якщо ви мислите тим, як станцію обрати, цей гід саме для вас.
Контактні паяльні станції — класика для точного контролю. Це найпоширеніший тип обладнання, який використовують як новачки, так і досвідчені майстри. Суть їхньої роботи в передачі тепла безпосередньо через жало паяльника. Завдяки регулярній температурі в звичайних межах 140-450 можна працювати як чутливу електроніку, так і з великими металевими компонентами. Станції цього типу часто мають змінні жала, що дозволяє адаптувати інструмент до будь-якої задачі. Від ювелірної пайки до ремонту побутової техніки. Термоповітряні та комбіновані станції гнучкі для складних монтажів. Термоповітряна станція працює за принципом подачі гарячого повітря, що ідеально підходить для безконтактної пайки з елементів та багатошарових плат або в місцях із важкодоступним розміщенням. Така станція дозволяє легко працювати з SMD компонентами, що широко використовуються у сучасній електроніці. Комбіновані моделі поєднують в собі і класичний паяльник, термоповітряну насадку, універсальний варіант для сервісного центру або професійної майстерні. Інфрачервоні паяльні станції — точність без перегріву. Ці станції використовують інфрачервоне випромінювання для розігріву зон пайки. Перевага такого методу — рівномірний розподіл температури та мінімальний ризик перегріти навколишні компоненти, ну, ті, що рядом. Так? Це особливо важливо під час роботи з чутливими мікросхемами та багатошаровими платами. Частіше інфрачервоні станції оснащені цифровими контролерами, які дозволяють точно налаштувати параметри нагріву для конкретної задачі. Демонтажні станції, коли потрібно відпаяти без пошкоджень, ідеально для тих випадків, коли потрібно акуратно зняти мікросхему або інший елемент, не пошкодивши друковану плату. Завдяки такому регулюванню температури та фокусуванню повітряного потоку ці станції дозволяють знімати навіть найдрібніші елементи без ризику для плати. Багато моделей мають функцію попереднього підігріву плати, що спрощує роботу з багатошаровим або товстим матеріалом, щоб вони не коробилися. Корисні доповнення, які роблять роботу комфортною. При виборі паяльної станції звертайте увагу на наявність точного регулювання температури, змінних насадок жал, підставки очищувача для жала, індикатор нагріву, додаткове освітлення або лупи, вбудовану вентиляцію або фільтру для диму. Ці дрібниці можуть істотно вплинути на зручність і швидкість вашої роботи. Таким чином, паяльна станція не більше, ніж просто інструмент. Це інвестиція в якість ваших проєктів, комфорту та продуктивності. Дякую за увагу.